Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні у нас на огляді акваріумний автономний компресор, який е, ну, така паличка-виручалочка, особливо в періоди, коли є вимкнення світла. Е, модель Xilong, модель D C триста двадцять вісім. Цей компресор виглядає отак, має два канали, потужність два вата, е, кожен канал дає по три літри повітря за хвилину. Е, Знизу є такі ніжки, е, потім є фіксатор, який можна повісити на компресор, наприклад, на акваріум чи на якийсь пристрій. В комплекті йде шланг, в комплекті йде два розпилювача та е, сам по собі провід. Значить, можна через ю ес бі. Цей е, компресор можна е, зарядити, він буде працювати у вас як від акумулятора. Е, Його можна зробити, щоб він працював від двісті двадцять. Е, Також до нього можна пі-, під'єднати, якщо потрібно, ще пауербанк. Тому багато різних варіантів. Коли ми його, е, використовуємо від пауербанка, то потужність трошки менша. Коли ми його використовуємо від компре-, від акумулятора рідного, то потужність тро-, трошки менше. Якщо ми його напряму від двісті двадцять, то потужність максимальна. Е, Сам по собі компресор — це не самий високоякісний тов-, товар, але, е, тут є деякі моменти, я зараз розповім. Але за свої гроші нарікань по, е, тому, щоб там виходили з ладу, такого в принципі не, е, не було в моєму форматі. Е, мені не дуже подобається тут ця кнопка, не завжди вона спрацьовує, е, з першого разу, так називаємо сенсорна, але якщо сильно надавити, воно працює нормально. І що мені ще дуже подобається в цьому компресорі, що є два режими. Режим роботи від акумулятора на сто відсотків і режим економії акумулятора, м, з інтервалом по десять секунд. Е, вмикається, вимикається. Таким чином можна розтягнути, е, срок дії, бата-, ну, срок роби-, роботи компресора. В режимі сто відсотків з моєго досвіду вистачає годин на десять, в режимі п'ятдесят на п'ятдесят вистачає годин на двадцять. Тобто доволі, е, ну, великий термін часу можна подавати в акваріум кисень. Е, так, е, давайте під'єднаємо це все. Я не буду використовувати заводські, е, шланги. Я зараз під'єднав все до акваріуму. Давайте все покажу. Під'єднали до, через адаптер. Е, зараз, е, показується, що просто йде зарядка. Е, під'єднуємо до, е, компресора, е, два шланги.
Так, е, занурюємо в акваріум. Розпилювачі я взяв спеціально великі. Так, вмикаємо режим. Е, Режим роботи від е, двісті двадцять і паралельно йде зарядка. Як бачите, кисню доволі дуже багато, тому можна використовувати як для невеличкого акваріума літрів на тридцять, так я думаю, що цього повітря вистачить і на акваріум на двісті літрів з головою. Е, так, як проходить робота його? Наприклад, вимикають світло. Ну, давайте просто вимкнемо, е, бачите, відживлення виключили. Все, зараз він качає повітря е, від акумулятора. В такому режимі він працює безперервно. Тобто десь плюс-мінус десять годин його вистачить. Нажали один раз, працює режим подача, потім пауза, і через десять секунд він знову вмикається. Так, рівень шуму. Якщо ми цей компресор використовуємо від акумулятора, то в принципі, ну, я не можу сказати, що він повністю безшумний, але не дуже та і шумить. Але спати біля любого компресора вночі неможливо, тому що все одно все чутно. Тому рівень шуму адекватний, подача кисня мені все подобається. Так, може працювати без, е, без під'єднання, тобто як автономний. Під час роботи, е, під час роботи напряму у нас йде постійно зарядка акумулятора, вимикається повністю, нажали, ну, можна нажати вимкнути його повністю. Так, вмикаємо напряму, все нормально. Із недоліків, що мені не подобається? Не дуже подобається ця кнопка, не завжди е, спрацьовує. Потім, якщо цей компресор використовувати просто без, ну, без подачі кисню, е, без шлангочок, то бачите, є е, якийсь шум. Але коли ми закриваємо, е, даємо навантаження, то цього шуму немає. Так, і вимикаємо його для того, щоб він... От зараз хочу його повністю виключити. Бачите, кнопка от і не виходить, то що і казав.
А, все, зрозуміло. Потрібно його від'єднати від зарядки і, і таким чином тільки потім вимикається. Тому переваги: потужний, доволі нормально тихо працює, коли до нього під'єднані шланги. Потім є два режими роботи автономної, п'ятдесят на п'ятдесят або сто відсотків. Вистачає від десяти до двадцяти годин. В комплекті йдуть шланги, розпилювачі. Єдине, що мені, як я казав, не дуже сподобалось, це що кнопка ця не завжди спрацьовувала, але за нормальні гроші ви отримуєте доволі нормальну якість цього продукту. Посилання на цей компресор залишаю знизу під опис, під відосом в описі. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.